Моделька бренду Marshal Wolf, код MO73. Чим цікава моделька? Колір бежевий, комбінація йде спереді плащівочка, дуже гарно прострочена, невеликими хвильками. Утеплення тут іде ISOSOFT, це один з найякісніших утеплювачів штучних на ринку, які зараз є. Комбінована вона йде з вовною. Оце все вовна, вона структурна, щось таке наподобі, як мішковина, якогось такого плану в меланж. Це не бежевий, він є меланжовий, від світло-бежевого до такого коричневого. І в тон вставлені ось такі трикотажні вставочки, які об'єднують тканинку з вовни і плащівочку. Точно такі самі вставлені бежеві трикотажні вставочки спереді. Вони роблять дуже гарно, видовжують силует. Він дещо йде завужений донизу, і за рахунок ось цих от ліній він ще більше завужується, що створює такий ефект кокону. Воно не оверс, воно, в принципі, по фігурі гарно, гарно робить рельєфи, він не є необ'ємний. Рукав реглан. Знову ж таки, в іншу сторону хвильки прострочені. Середина у нас ось така, однотонна бежева. Дуже хочу окремо зупинитися на гудзичках. Це натуральні з ракушки гудзики, дуже класно виглядають. Теж в коричневому кольорі в тон самого пальто. Таке пальто можна носити на температуру до мінуса, мінус 2, мінус 3 – це край, але для дівчат, які їздять в машині і не дуже мерзнуть, або якщо одягнуті тепліше внутрішній шар, то можна носити і до такого доброго мінуса. Взагалі, на загал, пальто дуже елегантське, дуже, дуже стильне, дуже тепле, дуже круто виглядає з високим каблуком. І для тих, хто носить спіднички, діловий стиль, хоча запросто можна носити зі спортивним костюмом, оскільки тут немає капюшона, можна викласти наверх капюшон, якщо світлий спортивний бежевий костюм теж виглядатиме дуже круто, тобто його можна інтегрувати до будь-якого стилю.